Вітаю, мої любі, на своєму каналі. Довго не виходила, бо індивідуальними займалась практиками, і також, чого там скривати, чутно по голосу, що трохи, трохи хвороба була, одолівала, темні, так би мовити, хворобливі стани мене. Ми також від цього не позбавлені, на жаль. Боремось, як можемо, тож сьогодні чисточка. Давайте подивимось, хто ви на сьогодні, які ви на сьогодні. А, якщо ви чуєте, що тут про вас таро говорять, то вам а, більше необхідно, чим просто от ви не знаєте, чи вам потрібна ця чистка, чи ні. Послухайте таро розклад. Якщо про вас, про вашу ситуацію на сьогодні, то вам необхідна чисточка. Ну, не буду наперед забігати, відчуваю, хто приблизно може зайти сьогодні на цю чисточку. Тож давайте дивитись, хто ви на сьогодні, ваш сигніфікатор. Ну, більшість з вас у сім'ї, більш, у більшості є хтось, або ви про кого піклуєтеся, або хтось про вас піклується. Так, це трошки для чисточки відставлю, відстороню. І, так би мовити, отак от у вас родинне якесь є коло. Це може бути або колектив, або саме близькі родичі. Ну, ви також чекаєте на добрі звістки, можливо, хочете а, якихось новин, від когось чекаєте. Так, навіть навчаєтесь чому-то. Можливо, хто-то магії, езотериці хоче навчитись розкладам на картах Таро також. А чи потрібна от саме вам чисточка, хто зайшов і дивиться зараз це відео? О, ну дивіться. Дивіться, як карти показують, звичайно ж, це такі страхи, якісь жахи внутрішні. Можливо, вам невдовзі до цього якісь і кошмари снилися. Можливо, вас дуже турбують ті новини, багато новин, можливо, дивитесь те, що відбувається. Можливо, якісь прогнози вас не втішають, і ви, можливо, хто-то із хворобою бореться, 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 бореться. І що, як вас одужуєте, сподіваюся. Хтось навіть або планує мандрівку, або вже у мандрівці. Ну, судячи з таких карт, звичайно ж, вам потрібна ця чисточка, необхідна.
Давайте ще подивимось. Ви е, хочете ще й захист, помімо того, що чисточка, ну ми поставимо захист. Не все можливо на камеру весь ритуал буде, але від темних сил. І також у вас у е, грошовому плані у багатьох можуть бути якісь застої, е, блокировки, хоча ви сумлінно й працюєте, е, не розумієте, чому я так працюю, я стараюся заробити, але чомусь отака йде заморозка. Період не з найкращих і у фінансовому плані також у вас. Ви ж хочете бути переможцем, переможецею, так? Тож потрібно якось допомагати собі енергетично. Для цього існують чисточки. Ось карти говорять, це вже про чисточки, що вони відкривають вам шляхи для отак от просунення, да, жезл заквітає, справи продвигаються. Тож давайте багато не балакати. Я думаю, хто зайшов, це не випадково, що ви зайшли на чисточку, будемо робити її. Так, спочатку я запалю чорну свічку. Ага, не запалюється. Так, і будемо відливати, що у вас відбувається. Заодно продіагностуємо. Бачите, як сьогодні у вас бонусна. Кому потрібно, відчуваєте ви, що прямо індивідуально, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Під кожним моїм відео я вказую номер або Viber, або Telegram, там він один, куди потрібно звернутися у разі е, потреби індивідуальної чистки або таро-розкладу. Ну, чистки або попередньо ж, звичайно, я завжди роблю діагностику. Я не роблю так, що людина звернулася і все, каже, мені треба чистка, я її роблю. Я завжди діагностую. Іноді буває людині або здається, що їй потрібно, або інший майстер їй сказав, але чомусь не взявся за її чистку. Тож я, щоб з'ясувати всі деталі, спочатку завжди діагностую. Діагностую або лише на таро, і все зрозуміла ситуація, або таро плюс відливочка, тоді більш обширніше видно. Так, що я бачу тут відливається? Сидить людина, навпроти неї якась інша людина, але в тої, що навпроти, я думаю, що ця людина – це ви, а навпроти вас інша людина, у якої замість голови чомусь чайник. Як я можу це розтрактувати, що хтось аж закипає? Чому ця людина закипає?
Ще таке може бути, що хтось вливає щось у мізки тої іншої людини, щось прямо лє, лє, лє туди, що в людини вже замість голови якийсь сосуд, да, такий як чайник. Хтось до вас тягнеться, але ви поки що не бачите, ви дивитесь у інший бік. Якийсь ось уже е, самольотик летить, але не в плані там якомусь, да, того стану, що в нас є, а в плані новин. Маленький такий, знаєте, як папірце, папіровий літачок такий. Новини якісь, смс-ка, можливо, важлива для вас смс-ка. Взагалі ви так на сьогодні у стані спокою, так сидите, хтось пледиком накривається, таким легким одіялком, да, як це в кріслі. Стабільна така ситуація, яка навіть, можливо, комусь вже піднадоїла. Да? На вас якісь дві людини можуть дивитися, можливо, комусь ви допомагаєте або чекають від вас допомоги. Дві людини. Можуть бути діти двоє, так, діточок, може, люди похилого віку дивляться, чекають від вас допомоги. Ви теж поки що начебто повернуті, відвернуті від них, але Всесвіт каже, знаєте що, ці двоє можуть приклеїтися до вас і так от можуть бути комусь, як наче тягарем. Але знаєте, що тут кажуть? Тут е, потрібно, щоб Всесвіт був і до вас також справедливим, ви е, повинні повернутися до людей, допомогти. Бо Всесвіт напрочуд взаємний, допоможете ви комусь і вам також через інших людей, можливо, Всесвіт допоможе. Бачите, потріскує свічка, значить, вичищає темні злі енергії. Ми вичищуємо. Тож сьогодні так у нас чисточка триває, потріскує свічка. Ось якась доріжка вже у вас розчистилася, проклалася доріжка.
як наче через, можливо, і місточок, але ось чомусь руйнується. Тобто там, де ви думали, що є доріжка, то її немає, нема того шляху. Якщо ви кудись планували, то поки що не вийде їхати, їхати не вийде. Бачу якусь таку земноводну чи ящірку. Хтось вам здається холодний до вас на сьогодні. І за якоїсь людини, можливо, не йдуть стосунки. Вам здається, що людина геть без, безчуйна, така товстокожа. Але в людини є почуття провини перед вами. Так, вона розуміє, ця людина, що а, щось не може вам дати на сьогодні. І дуже не думайте, що мед у цієї людини на сьогодні життя. Відчуває, і почуття провини є. Щось, можливо, не так йдеться, як хочеться. Ось пішов чорний дим. Так. І давайте подивимось, чи є якісь заздрісники, чому ситуація така, десь от, де ви планували поїхати, десь побачила, що не вдасться. Чому не вдасться? Можливо, ще подивимось на таро. Важко йдуть ситуації. Так, зараз фаза місяця, я так розумію, спадний місяць, так? Вже не молодий, вже після повні йде спадний місяць. Тож зараз е, справи нові е, або важко, або взагалі краще й не починати. Або вони будуть йти дуже важко. Не так, як хотілося б. Тож, чисточки йдуть зараз добре. Так, зараз, бо в мене щось там відбувається. Так, дуже довге відео не вдасться писати, тож чорну свічечку дякуємо за вичищення. Трошки хочеться піддати світла жовтеньку. Ой, як вона зачадила, ще не почала горіти, а вже зачадила. Ну, це також, значить, елемент чищення. Ми е, Жовтенькою. Зараз я зроблю таке, трошки притоплю оце чорне, щоб у нас жовте не змішувалося з чорним, а йшло і запечатувало, так? Запечатувало зверху те чорне, те темне, що в вашому житті є. Ось квітка вже вилилася. Мої любі, дивіться більше, хоч і на картинках, милуйтеся квітами. Ті, що були влітку. У мене є а, трохи з особистого архіву, трохи тих квіт гарних, і троянди, піони, ті, за якими особисто я піклувалася влітку, поливала їх щодня, бо літо було таке палке, так, жарке, спекотне, скажімо так. То я собі нафоткала таких гарних квітів, і ось як холоди, то милуюся ними. Від цього йдуть, знаєте, високі вібрації, і йде так душа наша наповнюється. Потрібно ж чимось хорошим, добрим наповнювати нашу душу. От, е, милуйтеся квітами, милуйтеся чимось приємним. Новини, так, звичайно ж, потрібно бути в курсі справ, як ідуть і в країні, і наші, але е, про, про, як сказати, проміжуйте це з тими е, якимись приємними подіями і чимось прекрасним.